На часі інформація про головні події вівторка. Вітаю у студії Катерина Можаєва. І сьогодні у випуску дивіться про таке. Можна і без чіпа. За тиждень 52 закарпатці подали документи на біометричний паспорт. Пенсійні новації. Брифінг начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області. Проблемне розлучення. Чоловік хоче відібрати дітей у дружини через суд. Свята вода. У Довгому на Іршавщині святкували водохреща. Прощання з Різдвом. В Ужгороді новорічні свята проводжали грандіозним концертом. Перша хвиля часткової мобілізації розпочалася. Указ президента, схвалений Верховною Радою, набув чинності. Мобілізація починається 20 січня і пройде у три хвилі. Із січня по квітень, із квітня по червень, із червня по вересень. Загальна тривалість мобілізації – 210 діб на території всіх областей України і Києва. Запланували мобілізувати близько 104 тисяч осіб. Найзатребуванішими будуть навідники, механіки, розвідники, зв'язківці, артилеристи, танкісти і водії. У Генштабі запевняють, що військові пройдуть підготовку перед відправкою в зону АТО і будуть забезпечені всім необхідним. Обіцяють також збільшити зарплату вдвічі. Народний депутат Василь Брензович сподівається, що кількість мобілізованих закарпатських угорців не буде диспропорційною. Депутат не голосував за президентський указ про мобілізацію. Голова Закарпатського угорського культурного товариства КМКС заявив, що за наказом президента України Петра Порошенка парламент ухвалив всеукраїнську часткову мобілізацію, під час якої буде призвано 50 тисяч українців, зокрема 3 тисячі закарпатців. Депутат вважає, що конфлікт на сході України не вирішити зі зброєю в руках. Тут допоможе лише мирний шлях. Також Брензович вважає, що призов юнаків віком від 20 до 27 років, який розпочнеться в першій чверті цього року, потрібно відокремити від мобілізації. Підтримали як могли із колядками і подарунками. Шпиталізованих бійців у Мукачівському військовому госпіталі порадували вихованці Чинадіївського дитбудинку. У стінах медзакладу вони влаштували святковий концерт. Діти колядували, щедрували і дарунки, зроблені власними руками, роздавали. Про концерт, який не залишив нікого байдужим, Олена Фурть.
З черговим концертом завітали в Мукачівський шпиталь вихованці Чинадіївського дитячого будинку. Та не з пустими руками, а з подарунками. Розпочали з колядок та щедрівок.
Вихованці щиро переймаються за життя та здоров'я захисників, тому підготувалися як слід. Окрім традиційних колядок, виконали і незвичайні твори.
Ми приїхали у Мукачівський воєнний госпіталь для того, щоб зробити подарунки нашим захисникам. Для цього ми продавали дитячі роботи у Чинадіївському замку, і на ці кошти ми зробили подарунки нашим захисникам.
Директор дитбудинку зазначає, це не перший концерт для хворих. Діти залюбки готуються, а вихователі їм з радістю допомагають влаштувати свято.
З військовим госпіталем ми вже співпрацюємо півроку і приїжджали сюди просто з концертною програмою для хлопців, які тут лікуються і оздоровлюються. А ідея сьогоднішнього вінчування – це у нас щорічно. Тому що ми кожного року ходимо по своїх організаціях, хто нас підтримує, хто нас знає, щедруємо, вітаємо і бажаємо всього найкращого.
На жаль, не всі хворі змогли прийти на дитячий концерт, але присутнім військовим колядки дуже сподобались.
Важливість даних культурно-масових виховних просвітницьких заходів полягає в тому, щоб дійсно підняти бойовий дух наших патріотів, військовослужбовців, захисників нашої вітчизни. І крім того, щоб як можна на коротший час хлопців знову наблизити до мирного життя, дати їм зрозуміти, що на них чекають, що вони потрібні, що про них не забули.
Діти подарували не лише колядки, а й картини, виготовлені власними руками, та подарунки, гроші на які зібрали самотужки. Свої творчі вироби діти продавали в Чинадіївському замку, а на виручені кошти купили шкарпетки, піну для бриття та цукерки для тих, кого з гордістю називають героями.
Звичайно, це дуже приємно, тому що ти дивишся на цих дітей, ти згадуєш своїх дітей, які вдома залишилися. В тебе радується і болить душа, тому що ми йдемо дійсно в АТО служити для того, щоб в них сьогодні було майбутнє, для того, щоб в них був мир, для того, щоб в них була Україна. Тому це надзвичайні концерти, а особливо з використанням дітей, коли діти це говорять це від душі, ну, це можна переживати, плакати, сміятися цьому. Але скажу вам чесно, що це найкращі концерти, які можна бачити.
Емоцій не стримували ні діти, ні військові. На наступні концерти з нетерпінням чекатимуть і ті, і інші.
Із 70 до 60%. Процент від заробітної плати, що береться для обчислення пенсії державним службовцям, прокурорам, суддям, народним депутатам і службовцям органів місцевого самоврядування, цьогоріч зменшується на 10%. Про це на брифінгу заявила начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області Анастасія Пентек. Про зміни в пенсійному законодавстві, інновації, які торкнуться закарпатських пенсіонерів, слухали наші кореспонденти.
Новий рік – нові податки. Не омине оподаткування і пенсіонерів. З початком нового року змінено межу для оподаткування так званих великих пенсій.
Пенсії, які отримують на сьогоднішній день, це прокурори, державні службовці, судді, митники, самоврядування і так далі. Якщо раніше відсоток розміру пенсії призначався 70% від заробітної плати, то на сьогоднішній день, уже з прийняттям цього закону, з січня місяця ми будемо розрахунок робити із 60%.
53 пенсіонери Закарпаття отримують більше 10 тисяч пенсії. Це колишні судді-прокурори. Майже 3 тисячі пенсіонерів отримують більше 3654 гривень. Варто додати, оподаткуванню підлягає виключно сума перевищення. Наприклад, якщо пенсія становить 4 тисячі гривнів, то 3654 гривні не оподатковуються, а тільки залишкова сума перевищення ставкою 15%. Розповіли і про пенсії переселенцям, зокрема про те, як їх отримати.
На сьогоднішній день в області в нас біля 1000 таких пенсіонерів. Якщо конкретніше, це в нас порядка 591 пенсіонер із Донецької області, 352 пенсіонери – це Луганська область і 36 пенсіонерів – це Крим. До 1 лютого повинні обов'язково пройти реєстрацію в органах праці соціального захисту населення, і тоді тільки ми будемо проводити виплату.
Збиратимуть кошти на пенсійне страхування із допомогою податку, що встановлений на купівлю валюти. З 1 січня ставка збору збільшена з 0,5% до 2%.
Сплачують цю суму тільки фізичні особи, які купляють готівку. А люди, які мають кредитні валюти, які купують іноземну валюту для погашення кредиту, цей відсоток платити не будуть.
Ще одна зміна 2015-го – ліквідовано достроковий вихід на пенсію.
Ліквідовано, відповідно до змін законів, достроковий вихід на пенсію за півтора року. Тобто по скороченню, якщо до 1 січня люди мали право, які підприємства були скорочувалися, їхні посади, йти через центр зайнятості на призначення пенсії, зараз ця норма закону відмінена. Разом з тим відмінена і стан здоров'я. Тобто достроковий вихід згідно статті 21 так же само відмінено по стану здоров'я. І право виходу на пенсію такі пенсіонери вже будуть йти на загальних підставах.
Жінки зі стажем 30 років мають можливість вийти на пенсію в 55 років. Та от з 2015 року за таке задоволення втрачатимуть виплати за кожен недопрацьований місяць. Чиновниця також розповіла, сьогодні більшість пенсіонерів живуть на мінімальну пенсію, а вина цьому – зарплати в конвертах.
В разі, якщо підприємство, кажу, не сплачувало внеску до пенсійного фонду по тих людях, цей період стажу роботи людям не зараховується. На це ми завжди наголошуємо і тому завжди хочу громадянам, щоб вони зрозуміли, що за свої права ми повинні, так сказати, боротись і відстоювати. Так? Якщо ви бачите, що за вас підприємство вам платить нелегальну заробітну плату або не сплачує за вас страховий внесок до Відповідно, ви втрачаєте право на будь-який соціальний захист. Значить, в такому разі органи пенсійного фонду вам подають інформацію, і ви маєте право звернутися в судові органи.
Закарпатців закликають не працювати за зарплати в конверті заради стабільного майбутнього.
Без електронного чіпа дешевший. Документи на біометричний паспорт за тиждень подали 52 закарпатці. Із 12 січня у Головному управлінні Державної міграційної служби України в Закарпатській області розпочався прийом заяв на оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон нового зразка, що містить безконтактний електронний носій. Слід відзначити, що згідно з чинним законодавством громадяни мають змогу отримати закордонний паспорт нового зразка, але без біометричного чіпа. Цим правом уже скористалися більше 1500 закарпатців.
Майже 500 прийнятих заяв на оформлення закордонного паспорта нового зразка. Так розпочався рік в працівників міграційної служби.
12 січня підрозділи міграційної служби Закарпаття розпочали прийом заяв на оформлення паспортів, закордонних паспортів нового зразка. Мова йде як про біометричні паспорти, які містять безконтактний електронний носій, так само про закордонні паспорти нового зразка, які не містять безконтактний електронний носій.
З усіх заявок 20 на біометричні паспорти. Один з перших, хто захотів зробити паспорт з чіпом – ужгородець пан Сергій. Чоловік каже, багато подорожує. Сподівається, документ значно полегшить перетин європейських кордонів.
Я считаю, что, во-первых, это будет первое, это, как правило, будет быстренько проходить пропуск на таможне, это будет ускоренный процесс. Во-вторых, в любой стране мира это будет на меня смотреть как человек с более современным документом, возможность подделки и все-таки самоутешение, что ты все-таки как европейский человек.
Біометричний паспорт – це пластиковий документ з усією основною та додатковою інформацією про власника. Так пояснюють у міграційній службі.
До основних відомостей відносяться докладні відомості про людину, прізвище, ім'я, дата народження, місце народження, відцифрований образ обличчя і відцифрований підпис. До додаткових – це відбитки пальців. Їх людина здає, якщо вона має на це бажання. Якщо вона відмовляється від зняття відбитків пальців через релігійні переконання, вона може відмовитися від цього. Так само, як вона може відмовитися взагалі від паспорта з чіпом.
Фахівці кажуть, це паспорт нового зразка, і він значно зручніший у використанні, та й унеможливлює підробки. Власники документа претендуватимуть і на безвізовий режим. Ще одна перевага – ймовірно, з допомогою паспорта зменшиться час на отримання адміністративних послуг.
Я обратился сюда, в паспортный стол. Я вчера пришел, записался. Сегодня была моя очередь. Я оплатил квитанции, я оплатил вариант возможности ускоренный провести процесс. Это мне обошлось около 800 гривен.
Это приблизительная сумма. Вот. И я, в принципе, остаюсь доволен, что я буду один из первых людей, который получит биометрический паспорт.
Важливий момент – отримати документ зможуть тільки особи з українським громадянством. Тобто житель Криму, який отримав російське громадянство, не зможе претендувати на біометричний паспорт, а разом з ним і на безвізове пересування країнами ЄС.
Новий бюджет, нові правила. Для освіти і медицини цьогоріч виділили державну субвенцію, натомість ці галузі повинні реформувати. Ознайомити лікарів з нововведеннями вирішив мукачівський міський голова, який навідався до медзакладу. 100% забезпечення хворих ліками і частковий перехід на госпрозрахунок відділень лікарні – це основні питання, які розглянули на зібранні.
Колосальні зміни очікують на медичну галузь Мукачева. Міський голова зустрівся з колективом Центральної районної лікарні і розповів про необхідні реформи, в результаті яких кожен хворий, який перебуватиме на стаціонарному лікуванні, повинен бути забезпечений на 100% ліками.
Центральна районна лікарня переходить на 100% забезпечення медикаментами стаціонарних хворих. Якщо це було до сьогодні в межах біля половини, то тепер лікар вже не буде мати право давати перелік ліків, які у аптеках хворі купували і лікувалися за рахунок своїх власних коштів.
Кошти на ліки не візьмуться ні звідки, їх доведеться віднайти за рахунок оптимізації персоналу.
В цілому велика задача поставлена по оптимізації персоналу лікарні. Обов'язково мати багато лікарів. Їх треба оптимізувати під ту кількість, яка необхідна. Радянський підхід, що визначала кількість до койкомісця, і на цю койку розраховували скільки лікарів, медсестер, санітарок. Тепер під конкретні функції і під об'єм тих послуг, які буде надавати лікарня.
Щоб не було масового скорочення, в лікарні планують провести реорганізацію. Суттєвих змін зазнають і структурні підрозділи лікарні, частина яких повинна перейти на госпрозрахунок. Тобто хворий, який потребує стаціонарного лікування, отримуватиме медичні послуги, в тому числі і необхідні медикаменти, безкоштовно і в повному обсязі. А той, хто просто бажає пройти обстеження і не потребує шпиталізації, зможе це зробити, але за окремі гроші.
Якщо буде розрахунок через Держказначейство, який дотепер дуже погано проходив, то ми в кінці кінців вже мали провести ремонт для встановлення ангіографа і ряд інших моментів, пов'язаних з поточними ремонтами, капітальними ремонтами. Тобто хотілося б 2015 рік, як рік реформ, в тому числі в медицині, потужно зайнятися лікарнею і кардинально змінити в кращу сторону надання послуг медицини в місті Мукачеві.
У центральній районній лікарні планують провести реорганізацію вже до квітня цього року.
Хірурга Ужгородської міської лікарні підозрюють в одержанні 3000 гривень хабара за виготовлення та видачу дублікату виписки з історії хвороби. Прокуратура Закарпатської області зауважує, що таке кримінальне правопорушення карається штрафом від 500 до 750 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк від 160 до 240 годин, або ж обмеженням волі на строк до 3 років, або позбавленням волі на той самий строк зі спеціальною конфіскацією. Наразі вирішують питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Програма «Час» триває, і в її продовженні ви побачите. Проблемне розлучення. Чоловік хоче відібрати дітей у дружини через суд. Свята вода. У Довгому на Іршавщині святкували водохреща. Прощання з Різдвом. В Ужгороді новорічні свята проводжали грандіозним концертом. Унаслідок масштабної аварії у Словаччині в реанімацію у важкому стані потрапив ужгородець. Дорожньо-транспортна пригода за участі кількох легковиків, фургона та вантажівки сталася 16 січня. Відомо, що зіткнулися три легковики, вантажівки і фури. Двох людей затисло в автівці. Зарадити ситуації на місце події терміново прибули пожежні, медики та поліція. Аби доправити важко поранену жінку, залучили гвинтокрил санавіації. Втім, від отриманих травм потерпіла вже у лікарні померла. Крім того, в реанімації у важкому стані перебуває ужгородець Олександр Дзямка. Друзі та рідні хлопця просять небайдужих допомогти матеріально, адже Олександр не має медичної страховки. Інформацію про постраждалого можна знайти у соцмережах. 15 років подружнього життя як і не було. Через постійні конфлікти в сім'ї закарпатське подружжя вирішило через суд розлучитись, та на цьому попрощатись не вдалось. На перешкоді стали два сини, яких за рішенням Тячівського районного суду передали на утримання батькові. Дружина віддавати дітей чоловіку не збирається. Вона звернулася до апеляційного суду Закарпатської області. Про горе розлучення Андрій Білканич.
Пані Марія вже 15 років заміжня. Склалось так, що разом із чоловіком та двома синами подружжя змушено було виїхати на заробітки в Чеську Республіку. Там жінка працювала та виховувала дітей, і все здавалось би чудово. Проте скаржиться, чоловік перетворив сімейне життя на тортури. Розповіла, що постійні сварки та навіть застосування фізичної сили з боку голови сім'ї змусили подати на розлучення.
Я подала на розвод, він почав здіватися, бив при дітях, Дома не бував, сім'єю, <clears throat> дітьми не займався ніколи.
Суд в Чеській Республіці став на бік дружини, тому чоловік вирішив розлучитися в Україні.
Просто як побачив у Чехії, що закон на нашій, всі уряди на нашій стороні були, він приїхав додому.
Так рішенням Тячівського районного суду подружжя розлучили. Однак також суд передав на утримання дітей батькові. Це, звичайно, шокувало як матір, так і самих дітей, які не бажають залишатися з батьком.
Звісно, з мамою, з нею краще було, батько бив деколи і нас, і маму. Нас навіть не спитали, тільки суддя висловив рішення і нічого.
Не погодившись із рішенням Тячівського районного суду, пані Марія подала апеляційну скаргу в апеляційний суд Закарпатської області. Як зазначає адвокат позивача, винесене рішення незаконне, оскільки суд першої інстанції не врахував норми сімейного законодавства України, в якому чітко прописано, що як мати, так і батько мають рівні права та обов'язки щодо утримання дітей. Також суд не врахував ряд документів, наданих чеською стороною, якими батька протягом 10 днів було позбавлено права відвідувати родину і заборонили з'являтися поблизу постійного проживання сім'ї.
Суд першої інстанції не врахував ряд документів процесуального характеру з органів юстиції Чехії та органів поліції, яким батька дітей було відповідно на певний період до 10 днів позбавлено права відвідувати і перебувати в околиці постійного місця проживання в межах 50-кілометрової зони, а також заборона батькові утриматися від дій щодо виписки дітей з місця навчання міста Праги в школі Доновальській, а також стосується питань щодо повернення проїзних документів та виїзду за кордон і відповідно утриматися від дій щодо перешкоджання іншим правам дітей.
Надавши всі відповідні документи та вищевказані доводи, апеляційний суд Закарпатської області ухвалив наступне рішення.
Апеляційну скаргу Кучері Марії Іванівни задовольнити. Рішення Тячівського районного суду Закарпатської області від 1 жовтня 2014 року в частині залишення дітей Кучеря Михайла 25.11.2000 року народження та Кучеря Івана 24.09.2005 року народження на утримання батька Кучеря Івана Івановича скасувати.
Батько та його адвокат на судове засідання не з'явились, а тому подальші дії з його боку ще невідомі. Однак зараз для матері та дітей це неважливо, адже вони залишаться разом.
20 січня віряни святкують собор Предтечі або День Івана Хрестителя. Цього дня і на водохреща вода набуває цілющих властивостей, переконані закарпатські віряни. 20 січня Іван Хреститель в Йордані похрестив Ісуса, тож це свято одне з найважливіших у релігійному календарі. З молитвою за Україну, останньою колядкою та освяченням води у проливний дощ святкували водохреща у селі Довгому на Іршавщині. Олександр Поліщук в подробицях.
Будній день, а в церкві багато люду. Греко-католицька громада села Довге молиться у день Хрещення Господнього.
Це праздник, коли Ісуса Христа хрестили в річці Йордані. Люди його називають ще Богоявлення, коли Бог Небесний явився таким чудесним способом, коли, каже, хрестився в річці Йордані від Івана Хрестителя, і зійшов на нього Дух Святий у виді голуба, а Отець Небесний сказав, це мій син возлюблений, якому моє вподобання. Ну, традиція така, що на Богоявлення ми святимо водичку.
На Водохреща востаннє колядують. У храмі святого пророка Іллі у Довгому є ще одна традиція – помолитися за Україну. Молитва за Україну лунає на кожному богослужінні у цьому храмі.
Ну, то у нас така, знаєте, вже пішла традиція, відколи у нас є неспокій в державі Україні, оскільки бачите, що є війна, неоголошена війна на сході України, то ми з самого початку молимося і в церкві, і потім молимося і постійно, і молимося і в гімні, і в прошенні молимося, щоб Бог Небесний змилувався і дав нам спокій державі Україні.
Отримавши причастя та благословення, незважаючи на рясний дощ, процесія вірників рушила до річки Регулація, де провели ритуал освячення води.
Саме нині Владико, святого Духом Твоїм святом.
У селі є кілька моржів, які постійно купаються на водохреща, проте вода в річці несла багато бруду і ніхто з вірників не ризикнув скупатися.
Відколядували і подарунки приймали. Дітлахи Рахова змагалися в традиційному конкурсі «Віфлеємська зірочка», який уже вп'яте ініціює народний депутат Василь Петьовка. Вихованці садочків і школярі молодших класів підготували особливу колядницьку програму, аби сподобатись членам журі. Чим дивували цьогоріч, знає Артур Іванчо.
У Рахівському районі 16 січня відбувся конкурс-фестиваль «Віфлеємська зірочка 2015» у селищі Ясіня. Наступного дня конкурс уже проходив у Рахові. За звання кращого змагалися як вихованці дитячих навчальних закладів, так і учні шкіл від 1 до 4 класу.
Закували у кайдани рідну Україну, як на небі зірка.
Стартував конкурс рівно о 10-й годині. Першими виступали найменші. Уже п'ятий рік поспіль за сприяння народного депутата України Василя Петьовки на Рахівщині відбувається конкурс фестивалі колядницьких груп та вертепів. Після кожного виступу усі учасники отримали солодощі.
Колектив цього дитячого будиночку, цього дитячого садочку професійно та відповідально.
Школярі поділилися своїми враженнями перед виступом.
Я люблю колядувати, і ми виступаємо на Вифлеємській зірці «Три князі». Ми будемо виступати, ми будемо три князі, і Ірод буде, воїни.
Цінні подарунки отримали кращі з кращих, на думку журі. Із найменших третє місце вибороли учасники із села Костелівка. Їх приз – ігровий килим. Друге – вихованці дитячого навчального закладу із села Ділове і отримали за свій виступ пральну машину. А переможцем конкурсу серед садочків став дитячий навчальний заклад номер 4 з міста Рахів. Переможець отримав проектор.
Прививається дітям уже з дитячого віку, прививається любов до колядки, прививається любов до рідного краю, збереження народних традицій. І разом з тим іде, як би вам сказати, ми розповідаємо іменно біблійний сюжет. Сьогодні ми показали іменно біблійний сюжет, як народжується Ісус, як народився Ісус і як то все відбувалося у Віфлеємі.
Серед шкіл визначити переможців, кажуть члени журі, було найскладніше. Призові місця розподілили наступним чином. Учні села Видричка посіли третє місце і отримали в подарунок телевізор. Друге місце – школярі із села Вільховатий і сучасний комп'ютер. Ну а перше місце у Рахівської школи номер 1 перших-третіх ступенів. Переможець отримав проектор.
Готувалися ми довго, починаючи з грудня, відколи ми вже знали, що буде проводитися цей конкурс. А фактично беремо участь у цьому конкурсі вже, напевно, раз п'ятий. Були, звичайно, місця, були третє місце, друге місце, але перше місце – це <laughs> перший раз.
Фестиваль дійсно потрібен, бо ми побачили, що діти гарно готуються до нього, до нього готуються дітки, до нього готуються батьки, заклади освіти. Фестиваль потрібний, і я не думаю, що він принесе нам на другий рік, на майбутній рік більше якісного відношення до цього фестивалю.
Віфлеємська зірочка 2015 завершилася. Дошкільнята та школярі готуватимуться до наступного конкурсу.
Прощання з Різдвом. У Закарпатському обласному музично-драматичному театрі ужгородці проводжали новорічні свята. З казковою виставою і грандіозним концертом благодійники влаштували справжні проводи з колядками, співами і танцями. Учасники дійства – вихованці фонду «Нова сім'я», який опікується дітьми-сиротами. Як минуло прощальне свято, розкажуть наші кореспонденти.
Шостий рік поспіль ужгородці проводжають новорічні свята різдвяним концертом. Цей рік теж не став винятком. Колядки, співи, танці – так прощалися з Різдвом в обласному центрі. Учасники дійства – вихованці фонду «Нова сім'я». Цьогоріч дивуватимуть цікавими таночками. Вихованка фонду Євгенія каже, разом з танцюристами провела не один день репетицій. Тим не менше, перед виходом на сцену хвилювання переповнює.
Я навчаюся в шостому училищі, закінчила школу прошлого року.
Ну, мені 18 років. Я дуже рада, що я сьогодні виступаю на цьому концерті.
Фонд «Нова сім'я» піклується про дітей-сиріт, які через різні обставини залишилися без батьківської опіки. Сьогодні тут виховують 140 дітей. Валентина Чорноока, директор закладу, розповідає, вихованці дуже люблять подібні заходи.
Они изучают наши колядки закарпатские. И дети очень довольны и с огромным удовольствием принимают участие в этом концерте. Мы подготовили колядки, подготовили сценки и танцы.
На сцені розпочалася казкова вистава «Вийшли ангели». Повний зал драмтеатру колядував разом з учасниками дійства. Аплодисменти, овації. Закінчили концерт молитвою за Україну.
Такими були головні події вівторка, ну а вже в середу ввечері ви дізнаєтесь. Багатодітним корова. На Берегівщині фермерам благодійники роздають худобу. Родина із грибком. У квартирі на вулиці Осипенка в Мукачеві сім'я з двома дітьми потерпає від дірявого даху. Скажені лисиці, небезпечні тварини на Іршавщині. На цьому ставимо крапку. Дякую, що дивились. З вами була Катерина Можаєва. Приємних новин і до зустрічі на М-студіо.